Зеленський доручив Шмигалю. Не смійтесь, не смійтесь.
Шмигаль, Шмигаль.
Знайти ще одну копію.
Шмигаль, прем'єр-міністр України. Шмигаль.
Угу.
М, Доручив опрацювати питання запровадження обов'язкового іспиту для здобуття громадянства України.
Так, знаю.
Тобто перед тим, як е, здобути громадянство,
О.
Ну, в всіх країнах так.
всіх у нас не було, правильно?
У нас, ну я не знаю, наскільки, я думаю, що в нас теж було, але було якесь таке дуже звичайне.
Я пропоную пофантазувати, що то має бути за питання з іспитом, щоб бути громадянином України.
Мені здається, що нам треба, знаєш, е, допустим, е, питання таке, наприклад, цей сон, цей сон.
Щоночі сниться.
Чесно.
О, так, йдемо далі. Пані, таке питання. А тепер історія. <laughs> Ну, тобто там є рі- е, інтерактивні завдання мають бути. Е, В кінці, наприклад, я не знаю, е, в... скільки було прищів на лиці в Ющенка. Ну, щось таке, таке, ну, щось поскладніше було.
Блять, ми не, прох... ми не проходимо цей іспит.
Ні, ну це що просто перевірити, чи людина, блядь, вже адекватна, розумієш?
Скільки було?
Якщо, якщо людина, якщо людина зна...
Ні-ні-ні, які прищі, в нього були виямки, да, щоб так?
Ну, ти, е, типу, щоб якщо це був вже геть людина починає від- відповідати на це активно, я кажу, ні, нахуй, таке, нам це, це ж теж перебор.
Ну, типу, саме основне, це я так думаю, от, якщо там здавати, я знаю по Канаді трошки, як там.
Мгм.
Там в них, типу, е, якщо, наприклад, ти маєш здавати обов'язково англійську мову, французьку, історію певного населеного пункту, куди ти хочеш е, переїхати, наприклад, там в Квебек, там французька навіть перша за англійську.
Ну там. Мгм.
І, типу, ти маєш обов'язково знати історію. Е, потім ти маєш знати, коротше, всіх, е, хто там правив в цей момент. То, блін, тут стільки багато, що в нас? Так.
Тобто це на, в Канаду так, так?
Да.
А в Україну, мені здається, має бути логічний я- е, ряд їжі, допустим.
Значить, в Україну треба...
Е, с- Оселедець, сало і чіпси.
Блядь.
Що з цього лишнє?
Прикинь, може, да, да, можна, наприклад, взяти якісь там е, страви національні і казати, що зробиш з буряка, з картоплі і трошки фасольки кинеш.
М.
Да?
А я не знаю, а фасолька що це?
Нічого, нічого, нічого не зробиш, бо ще капуста має
Ти не приш... Борщ!
І
бути. Ти що, ти, ти
Да.
м'ясо, і м'ясо,
І
думай, думай, ти думаєш, що
Борщ?
має
і м'ясо має
говориш.
бути ж.
бути.
е,
Ти, ти блядь, і борщ навіть готувати не можеш. Ти ще що, ти що можеш зробити?
Бля, я... Бля, а